Парацетамол – один із найпопулярніших безрецептурних лікарських препаратів у світі. Одна маленька таблетка і за півгодини знижується температура і минає біль. Але що насправді відбувається в нашому організмі після його прийому? Чим дія парацетамолу відрізняється від ібупрофену? Наскільки він безпечний і чи є різниця, якщо приймати його у вигляді гарячого напою? Парацетамол був винайдений понад 140 років тому, але лише у 1950-х роках американський фармацевт Бернард Броді довів, що парацетамол є менш токсичним, ніж популярний тоді ацетанілід. Після чого цей препарат почав здобувати популярність у своєму сучасному вигляді. 1955 року препарат з парацетамолом почали продавати у США під назвою «Тайленол», а у 1956-му у Великій Британії з'явився «Панадол», який, до речі, спочатку продавався тільки за рецептом. На початку 21-го століття парацетамол став найвживанішим знеболювальним засобом у світі, а Всесвітня організація охорони здоров'я внесла його до списку найнеобхідніших ліків для базової медичної допомоги. Проте, незважаючи на популярність і вік цього препарату, вчені досі до кінця не розуміють деякі особливості впливу парацетамолу на організм. Але про це трохи пізніше. Для початку давайте розглянемо відомі і вивчені факти про цей препарат. Наразі він випускається у різних формах, проте найпоширенішим лишаються таблетки, капсули та мікстури. А значить, його шлях в організмі людини починається з проковтування і потрапляння в шлунок. Тут він взаємодіє зі шлунковим соком і частково через слизову оболонку всмоктується в кров. Проте основна доза препарату продовжує свій шлях у тонкий кишечник, в якому повністю засвоюється, потрапляючи в кровоток. На цьому етапі вже можна помітити першу відмінність від ібупрофену, який в більшій мірі взаємодіє зі слизовою шлунка, блокує фермент циклооксигенази 1, ЦОГ-1, та може суттєво зашкодити цьому органу. Детально принцип дії ібупрофену ми описували в одному з наших попередніх відео. Посилання зараз в кутку екрану. Тож, коли в організм потрапляють віруси чи бактерії, клітини імунної системи запускають загальну відповідь, у процесі якої утворюються простагландини – біологічно активні речовини, які відіграють роль хімічних посередників, передаючи сигнал про запалення до нервової системи. Вони стимулюють біль, дискомфорт, а також впливають на гіпоталамус, що може спричинити підвищення температури тіла з метою знешкодження джерела інфекції. Тут важливо розуміти, що у дорослої людини температура до 38,5 градусів як правило, не потребує прийому жарознижувальних препаратів. Понад 39 градусів викликає перевантаження серця, нирок та інших систем організму, а 41 градус вже критична межа, яка може викликати згортання білків у клітинах тіла та уразити мозок. Тож приведені середньостатистичні значення, і вони можуть відрізнятися для кожної людини, але цілком допомагають зрозуміти: температуру не варто знижувати завчасно, але й не слід ігнорувати. Вже за півгодини після прийому парацетамолу він починає циркулювати у вашому кровотоці. Його дія полягає у блокуванні виробництва простагландинів, але переважно в центральній нервовій системі, а не в місці запалення. Мозок починає отримувати менше сигналів про біль і запалення, тому зменшуються больові відчуття та знижується температура тіла. Тут варто згадати й одну цікаву відмінність від ібупрофену. Парацетамол майже не впливає на саме джерело запалення. Його зона дії головним чином гіпоталамус і нервова система. Це дещо незвично, і науковці досі не мають остаточного пояснення, чому саме цей препарат не проявляє значного протизапального ефекту, хоча й блокує ті самі простагландини, що й інші ліки. Як правило, дія парацетамолу триває 4-6 годин, а вже через 24 години препарат повністю виводиться з організму. Основна частина парацетамолу метаболізується в печінці, де він піддається глюкуронізації та сульфуризації, утворюючи безпечні метаболіти, які потім виводяться з організму. Однак частина парацетамолу може метаболізуватися через систему цитохрому P450, утворюючи реактивний метаболіт N-ацетилбензохінонімін, який є токсичним. Цікаво, що в поєднанні з кофеїном парацетамол діє ефективніше. Кофеїн пришвидшує його всмоктування і підсилює знеболювальний ефект, особливо при головному болі. Саме тому деякі препарати містять обидві речовини. Водночас таке поєднання вимагає обережності. Надлишок кофеїну може викликати збудження, а перевищення дози парацетамолу підвищує ризик токсичного навантаження на печінку. Саме в цьому і криється основна небезпека парацетамолу. Порушення роботи печінки, алкоголь або перевищення дози призводять до надмірного утворення цього токсичного метаболіту, який може завдати серйозної шкоди організму в цілому, а також печінці та ниркам зокрема. Бо після печінки похідні парацетамолу потрапляють до нирок і вже потім виводяться з організму. Передозування парацетамолом – одна з головних причин гострої печінкової недостатності у світі.
Навіть подвійна доза може бути небезпечною. Наразі багато знеболювальних і жарознижувальних лікарських засобів містять парацетамол, тому треба дуже обережно комбінувати їх вживання. Особливу увагу варто звернути на препарати у вигляді гарячих напоїв. Така форма дозволяє парацетамолу швидше потрапити в кров і забезпечити ефект, але не підсилює його дію. Однак при цьому печінка повинна одночасно метаболізувати більшу концентрацію речовини, що створює додаткове навантаження. Також важливо пам'ятати, що парацетамол не рекомендують людям з тяжкими захворюваннями печінки або тим, хто часто вживає алкоголь. Це пов'язано з підвищеним ризиком токсичного ураження печінки. Людям з дефіцитом глутатіону або тим, хто приймає інші гепатотоксичні препарати, також варто бути обережними. Тож парацетамол нічим не кращий і не гірший від ібупрофену, просто він інший. Має свої переваги і недоліки, точно не є абсолютно безпечним і, як і всі лікарські засоби, його не варто приймати без консультації з лікарем. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця та не забули про вподобайку. Напишіть в коментарях, якщо хочете продовження циклу відео про ліки. І не забудьте увімкнути дзвіночок після підписки, щоб не пропустити нові відео. Не забувайте підтримувати наш проєкт фінансово на Монобазі або через інші сервіси. Реквізити в описі.